Зв'язком любові з'єднані апостоли, віддали себе Христові, який всіма володіє, гарні твої ноги очистили, сповіщаючи всім мир. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Божа, премудрість, що воду без підпори високо повітрі держить, що безодні присмиряє моря утримує, воду вмивальницю вливає, Твоє слово повелає владика. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Учням приклад смирення показує владика, що хмарами закриває небо. Він перепоясується рушником, стає на коліна, щоб слугам своїм омити ноги, Божою владі життя усіх створінь.
І що поясався рушником і вмив ноги Христе Боже,
Умий нашу душевну нечистоту і прибережи нас духовним зв'язком, що ми виконували заповіді Твої і славили й оспівували Твою доброту. Велике добродійство прийняти бажаючи вірні, побожно чесне умивання прийдім, не тілесні труд омиваючи, але душі таїнственно освячуючи, Христос, бо Спаситель наш, який споглядає на землю і вчиняє, що вона трясеться, сам схиляється і до тлінних днів допікається, даючи на всяку супротивну силу сильний наступ, йому вдячно заспіваймо. Ти показав нам чудовий шлях вивищення смирення, тож спаси нас, благий, як чоловіколюбець. Петро
Соромиться, щоб його омили ті пречисті руки,
якими був створений Адам і почув. Якщо не вмию тебе, не будеш мати частки зі мною. Страхом великим пройнятий закликав до тебе. Господи, скільки мої ноги вмияли руки та голову, о, які великі Господні дари. Він учасниками своєї благодаті вчиняє учнів і обіцяє, що матимуть з ним участь в невимовній славі,
як і при таїнственній чаші сказав, що питимуть із ним зо мною в Царстві Небесному.
Сподоби і нас, бо ти милостивий чоловіколюбець.
Нині неприступний природою прийнявся обов'язку раба.
Рушником перепоясався той, що одіває небо хмарами, воду вливає вмивальницю той, що Червоне море розділив.
І зігнувши коліна, він почав вмивати вуст гної і втирати рушником, яким був перепоясаний. А коли вмив уст гної, сказав їм: ви чисті та не всі, натякаючи на того, що мав продати його.
Ліпше було б тобі, Юдо, щоб ти не зачався в лоні матері.
Ліпше було б тобі, зраднику, щоб ти не родився, відчужений від Сина Божого, через тебе розсміявся вінок учні Христові, а істинний виноградник прийме розп'ятий розбійник, він рвав горохи нерукотворний храму і беззаконники. Коли ж миро річниці ти вважаєш за дорогоцінне, як же ж ти не боявся передати кров праведного в руки беззаконних? Ліпше було б тобі, зраднику, щоб ти не родився, відчужений від Сина Божого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Диявольським дурманом одержимий Юда заснув на смерть. Тож кажуть дивитися і зубати, нехай зітхає серце, нехай плачуть очі, нехай псалом співає мова, нехай сина Христа. Христос у двері жертовна Пасха прийшла. Слава тобі, Христе Боже, слава тобі.
В мирі Господеві помолімся. За мир з висот і спасення душ наших Господеві помолімся. За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. За святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Венедикта, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і за все воїнство Господеві помолімся. За город цей, за всякий город, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За плаваючих, подорожуючих, недужих, страждаючих, полонених і за спасення їх, Господеві помолімся. Щоб благословилося і освятилося це умивання силодіянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся. Щоб воно було на умивання нечистоти гріхів наших, Господеві помолімся. Щоб ізбавитися нам від усякої скорби, гніви й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Бо Ти є очищення душ наших, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господу помолімся.
Господи і Боже, преблагий, недосяжний у божестві своїм, Ти у вигляді слуги подобу служителя прийняв, і щоб дати приклад спасенного смирення, Ти своїм учням пречистими своїми руками ноги обмив і рушником обтер. Тож і нині споглянь на нас, недостойних слуг Твоїх, що наслідують смирення такого дивного Твого пониження і сподоби, щоб ми обмилися з тілесного бруду і душевної нечистоти діткненням цієї води. Даруй нам невидиме зіслання Пресвятого Духа, скріпи наші душі і тіла проти облудного змія, що жалить нашу п'яту, щоб, ставши чистими, ми угодно послужили Тобі, переходячи попри змія і скорпіона і всієї ворожої сили. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем Пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Мир усім. Господи Боже наш, у своєму високому сходженні Ти намір смирення нам показав і першим назвав того, хто погодився на останнє і так навчив нас один одному служити. Піднеси <coughs> нас божественним смиренням, збережи нас чистими, що повсякчасно вмиваємо сльозами і очищуємось просвіченням очищувальної Твоєї благодаті, щоб ми завжди у правді перед Тобою припадали і знайшли милість і щедроти на страшному Твоєму суді. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
І що сподобитися нам слухання святого Євангелія Господа Богу молім. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Від Матея святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. В той час перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшла Його година перейти з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. Під час вечері, коли диявол уже вклав у серце Юди Іскаріота, сина Симона, щоб його зрадив, Ісус, знаючи, що Отець дав йому все в руки, і що Він вийшов до Бога і вертається до Бога, встав від вечері, скинув одежу. Узяв рушник і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав умивати учням ноги і обтирати рушником, яким був підперезаний.
Підходить отже до Симона Петра, і той йому каже.
Господи, чи Ти мої умиєш ноги?
Ісус у відповідь каже йому.
Те, що я роблю, ти не відаєш нині, але зрозумієш потім.
Петро йому каже.
Не митимеш моїх ніг повіки.
Ісус йому відповідає.
Коли я не вмию тебе, не матимеш частки зі мною.
Каже до нього Симон Петро.
Господи, не тільки мої ноги, і руки, і голову.
Ісус каже йому:
Тому, хто обмитий, не треба хіба ноги обмити, бо він увесь чистий і ви чисті, та не всі.
знав бо, хто мав його зрадити, тому і мовив: не всі ви чисті.
Слава
І щоб сподобатися нам слухання Святого Євангелія, Господа Бога молим. Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія.
Мир всім! Від Івана Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Той час, коли Ісус умив ноги учням, надів знову одежу і сів до столу і каже до них: чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене учитель, Господь, і добре кажете, бо я є. Коли отже я, Господь і учитель, умив вам ноги, і ви повинні мити ноги один одному. Я дав вам приклад, щоб як я зробив вам, так і ви робили. Істинно, істинно кажу вам, слуга не більший від пана свого, і посланий не більший від того, хто послав його. Знаючи те, щасливі будете, коли так чинитимете.
Господу помолімся.
Господи Боже наш, Ти з великої милости Твоєї упокорив себе і вигляд слуги прийняв, і в час спасительних, животворних і добровільних Твоїх страстей зволив вечеряти зі святими своїми учнями і апостолами, а потім, припоясавши себе рушником і обмивши ноги своїм учням, Ти дав їм приклад покори і взаємної любові, і сказав: як я вам учинив, так і ви чиніть один одному. Сам і нині, Владико, прийшовши посеред недостойних слуг Твоїх, що йдуть за Твоїм прикладом, обмий всяку скверну і нечистоту душ наших, щоб ми, обмивши порох, який приліпився до нас від прогрішень наших, і обтерши рушником любові один одного, могли вподобатися Тобі в усі дні життя нашого і знайти благодать перед Тобою. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, всесвятим і благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Обмивши ноги, очистившись нині причастя божественної Твоєї тайни, Христе, служителі Сіонової собою.
Служителі Сіону вийшли з собою на велику оливну гору, оспівуючи тебе, чоловіколюбче.
Ім'я Господнє.
Будь ім'я Господнє, благословенне віднині до віку, віднині і до віку. Будь ім'я Господнє, благословенне віднині до віку, віднині і до віку. Будь ім'я Господнє, благословенне віднині до віку, віднині і до віку.